М Х П «Поруч» – це комплексна програма підтримки військових, ветеранів та їхніх родин. Нещодавно вона запрацювала і у місті Лубни. Куратор програми Людмила Колесник зазначає, що спочатку програма була розрахована виключно на працівників підприємства, які були мобілізовані або повернулися з війни. Та наразі робота розширилася у допомозі і іншим військовим. Так, за запитами різних підрозділів вже вдалося передати на фронт велику кількість квадрокоптерів та іншої гуманітарної допомоги військовим частинам. У самих Лубнах підприємство на постійній основі підтримує волонтерів «Наша каша». Наразі у кінноспортивному клубі «Замкова гора» для військових та їхніх сімей було влаштоване свято. Це був перший, так би мовити, пробний захід, покликаний допомогти реінтегруватися у цивільне життя військовим.
Всім доброго дня. Мене звати Людмила Колеснік, координатор взаємодії з військовими ветеранами фонду М Х П громаді. Програма, яку я представляю, називається М Х П ПОРУЧ. Можна бачити на стенді її назву. На Замковій горі, кінноспортивному клубі в Лубнах, ми провели зустріч родин мобілізованих працівників ТОВ «Лубни м'ясо» та жителів громади. Дане дійство було організоване з метою познайомитись ближче з родинами військових, познайомити їх один з одним, розповісти про програму М Х П ПОРУЧ, що включає в себе реінтеграцію ветеранів після повернення з зони бойових дій, підготовка, скажімо так, суспільства до прийняття наших колег, тому що люди змінюються, і ми змінюємося, і наші хлопці змінюються на передовій. Нам потрібно до цього всім бути готовими. Розповіла нашим гостям, що програма М Х П ПОРУЧ включає в себе психологічну підтримку, супровід з правових питань, якщо потрібна допомога. Сьогодні поспілкувалися з нашим працівником, в якого є запит до експерта правового супроводу. Назначили на наступний тиждень зустріч. Зустрінемось, проговоримо далі всі нюанси подачі документів далі по інстанціях, тому що на зараз у нього, скажімо, такої можливості немає. М Х П ПОРУЧ програма не так давно організована, скажімо так, всього їй десь півроку. Я працюю в даній програмі близько чотирьох місяців, і такий захід у нас вперше. Він такий трошки, можливо, сумбурний, можливо, десь щось не вийшло. Ну, ми в подальшому будемо виправлятися, будемо всі наші недоліки, можливо, десь щось підбавити чи убавити, все це ми учтемо в наступних наших заходах. І запрошую всіх жителів громади, яким цікаве питання по наших мобілізованих, демобілізованих, ветеранах, тих, хто потребує лікування, можна звертатися на гарячу лінію чотири сімсот, яку видно, або безпосередньо до мене, я так думаю, контакти мої залишать.